Мої вітаннячка вам, мої любі глядачі. Сьогодні з вами поділюся неймовірним шедевром, який ми створимо власноруч вдома. Також здивуємо своїх рідних, своїх близьких подачею. Із простих інгредієнтів ми приготуємо сьогодні дуже смачний десерт, блінчики на кефірі. Також оформимо це все дуже гарною подачею. Отже, приступаємо до нашого приготування. Спочатку кефір ми з'єднуємо з цукром та додаємо яйця, 2 штуки, цукру за бажанням регулюйте самі. Я додала приблизно 150 грам, так як кефіру у мене було близько 700 грам. Отже, ми все взбили. Тепер додаємо муку, і муку додавайте так, скільки забере, потрібно, щоб маса получилася як густа сметана. А в кінці ми беремо пів чайної ложки соди і пів чайної ложки оцту, все погашуємо і також все з'єднуємо, розмішуємо до однорідності. Моя фішка пухких оладків – це додавання 18 грам на 700 грам кефіру, порошку до печива. Все дуже добре взбиваємо, також все до однорідності. Викладаємо на гарячу сковородку по одній столовій ложці і жаримо до повної готовності. Наші оладки получаються дуже пишні, ароматні. Також можна до цієї маси додати ванільний цукор, 2 пачки. Таким чином наші оладки стануть ще більш ароматні, смачні та апетитні. Все готово та можна робити подачу. Робимо все красиво, на низ кладемо нашу оладку, поверх викладаємо дольками нарізаний банан, все покриваємо також оладку і робимо таких 4 шара.
Для більш неймовірної подачі ми поливаємо все медом. Для більш оригінальної подачі ми також використовуємо свіжу нарізану полуничку. Так наш десерт набуває ще більш смачного вигляду, який хочеться уже зараз скуштувати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві оригінальні ідеї з простих інгредієнтів зробити дуже вишукану страву, подачу. А також коментуйте, ставте лайки, буду вашому рада знайомству. Всім гарного дня, всім па-па!